Не кажи не вмію, а кажи навчуся. І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, любі малята!
Доброго ранку! Я радий всіх бачити!
Крячику, а чому ти надягнув сьогодні святковий ковпачок?
Адже в мене день народження, і до мене прийде багато друзів.
Крячику, ми з малятами вітаємо тебе з днем народження!
Дякую!
А ну подумай, ти приготував частування для малят?
Ні. Ой, а що ж тепер робити?
Ну, звісно, сходити до супермаркету.
Точно, рушаймо скоріше!
Дивіться, який великий супермаркет. Давайте зайдемо всередину. Скільки тут багато різних відділів. Щоб скласти продукти, візьмемо кошик. Відділ хлібобулочний. Давайте подивимося, що в ньому продається. Різні види хліба, багети, булочки та смачненькі пиріжки. Наступний відділ називається молочні продукти. А що в ньому? Йогурти, кефір, молоко, сир твердий та кисломолочний, сметана, масло та морозиво. Відділ м'ясо. Що тут є? М'ясо, ковбаса, і варена, і копчена, і наші улюблені сосиски. Наступний відділ – овочі та фрукти. Тут можна придбати все, що виросло в саду та на городі. Це і картопля, і буряк, і капуста. Багато різних фруктів, яблука, і апельсини з мандаринами, і ківі. Тобто все-все, що може принести багато користі. А ось наш самий улюблений відділ – кондитерський. В ньому можна придбати і цукерки, і шоколадки, і торти, і тістечка. Все саме смачненьке і солоденьке. Всі покупки зроблено, тож рушаємо додому готуватися до свята.
Скільки ми всього придбали?
Крячику, а ти знаєш, що не всі продукти однаково корисні?
Правда? А як розібратися, що корисне, а що ні?
В цьому нам допоможе наступна гра. Дидактична гра «Що корисно, а що ні». Малята, давайте допоможемо Крячику розібратися. Що корисне? Сухарики чи сир?
Так, молодці, сир корисний, а ось сухарики ні. Звісно, що мед. А тепер спробуйте самі. Кефір чи гамбургер? Кефір, молодці малята! Наступна пара – овочі чи шоколадні цукерки? Звісно ж, овочі. Чіпси чи яйця? Подумайте. Молодці. Фрукти чи хот-дог? Розумнички, звісно ж, це фрукти. Давайте подумаємо, а що корисніше, копчена ковбаса чи м'ясо? Це м'ясо. Кока-кола чи сік? Молодці, адже соки принесуть нам більше користі. І останнє – картопля фрі чи каша. Молодці, адже каша дуже корисна для малюків.
Здається, я зрозумів. Але потрібно підготувати і розваги.
Звісно, потрібно. В цьому нам допоможе весела руханка.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Я придумав ще розвагу. Ми будемо розгадувати загадки.
Крячику, які загадки?
Ось такі. Увага на екран.
Загадки про продукти харчування. І поживне, і смачне, біле, пінне, запашне. Залюбки малята п'ють, здоровенькими ростуть. Малята, що це таке? Молодці, це молоко. Народився із землі, зарум'янився на вогні і з'явився на столі. До борщу тобі й мені. Що це, малята? Звісно ж, це хліб, розумнички. Можу я його розбити, можу на обід зварити. Курка нам його несе. Що це, діти? Це яйце. Як навколо об'їси, серединку не проси. Ми такі гостинці, дірка всерединці. Що це? Бублик, молодці малята! В розмальованій хустині солоденька всередині, коли неї почастують, діти тішаться, ласують. Що це, малята? Так, це цукерка. Молодці! Тісто, ягоди і крем, шоколад, прикраси, джем. Дуже страву цю люблю, її в кондитерській куплю. Що це, малята?
Молодці, малята, це тістечко. До дітей на кожне свято просять в гості завітати, бо солодкий і смачний. Здогадались, хто такий? Звісно, це ж торт. Здається, все приготували.
Так, смаколики є, розваги підготували, залишилося тільки дочекатися гостей.
Звісно.
Як здорово! Я буду чекати на всіх. А зараз час прощатися. До побачення, малята!
До нових зустрічей!
Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.